Чому одні гітаристи-самоучки швидко прогресують, а інші місяцями стоять на місці? Є кілька секретів, про які мало хто говорить. У цьому відео я поділюся порадами, які допоможуть тобі вчитися ефективно та швидше досягати результатів. Поїхали! Перша порада. Не ігноруй правильну постановку рук та посадку. Якщо з самого початку звикнеш до незручного положення тіла або пальців, потім буде важко перевчитися. Також, якщо хтось вам каже «сідай, як відчуваєш», і ви у це вірите, то мені залишається вам лише побажати удачі. Ми вчимось правильно тримати олівець, щоб гарно малювати. Також віделку, щоб зручно їсти. А гітару взяти, щоб гарно грати, не хочете? Тож, удачі! А той, хто хоче сидіти за гітарою як профі, повинен обов'язково ознайомитися з цим відео після перегляду цього. Друга порада. Не перескакуй через базу. Багато хто хоче одразу грати складні пісні, але без знання основ це буде лише набір звуків. Треба завжди починати з нескладних мелодій, а потім вже переходити до важкої музики. Також роблю закреп відео з цього приводу, обов'язково ознайомтесь. Третя порада. Роби записи своєї гри. Тобі треба обов'язково записувати себе на відео або аудіо, це допоможе помічати помилки, які ти не чуєш або не бачиш під час гри. Таким чином ти швидше покращиш свою гру на гітарі. А якщо ти хочеш підняти свою гру в рази, тоді тобі обов'язково потрібен такий викладач, як я. В мене досвід викладання більше 5 років, з яких 3 я викладаю онлайн. На гітарі граю більше 11 років. Тож не обмежуй себе, в описі контакти. Четверта порада. Грай повільніше, ніж хочеться. Швидкість – це результат правильного відпрацювання. Якщо ти граєш швидко, але брудно, це не допоможе грати круто. Спочатку все повинно звучати чисто та рівно, а потім вже треба нарощувати темп. Це, мабуть, порада, яку я вже даю сотий раз, тож даю 101-й. П'ята порада. Отримуй задоволення від процесу та більше грай. Не змушуй грати себе через силу. Знаходь цікаві мелодії, пробуй нові техніки, так навчання буде приносити більше радості. Ну тут треба розуміти, що ми граємо на гітарі, щоб розважати себе. Ну або розвивати. Але чесно вам скажу, що мені інколи розважатися на гітарі дуже важко дається. Бо гітара дуже тендітний інструмент, який потребує багато зусиль. Тож тут, я думаю, треба балансувати. Ось такі в мене вийшли поради для гітаристів-самоучок. Якщо хоча б одна з них тобі допоможе або може вже допомогла, напиши про це в коментарях. А якщо маєш свої секрети навчання, поділися ними. Я думаю, глядачам і мені буде цікаво. Не забудь поставити лайк, підписатися, щоб підтримати канал. І до зустрічі в наступних відео. Па-па!
На Миколу підпишись, вподобайку пропиши, і в твоєму житті буде більше гітарної музики.